Вітаю в етері Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Винний у державній зраді підполковник міліції у відставці сяде за ґрати на п'ятнадцять років. Фінансова допомога від С Ш А. Комбриг допомагає військовим ухилятися від служби. Офіс генерального прокурора не зміг підтвердити факт неправомірного отримання інвалідностей хмельницьких прокурорів. Далі до подробиць. Житель Запоріжжя передавав ворогу інформацію про розташування П П О. Прокурори у суді довели, що підполковник міліції у відставці спеціально поновив старі зв'язки з колишнім однокурсником, який є співробітником Міністерства оборони Р Ф, щоб допомагати у війні проти України. У вересні дві тисячі двадцять третього року зрадник отримав доручення встановити місце дислокації українських захисників у регіоні. Чоловік їздив по Запоріжжю та передмістю, щоб встановити місця розташування позицій П П О та особового складу і техніки сил оборони. Окремим його завданням було інформування ворога щодо розміщення виробничих потужностей місцевих підприємств оборонно-промислового комплексу. Зловмисник отримав п'ятнадцять років позбавлення волі із конфіскацією майна. С Ш А нададуть Україні п'ятнадцять мільярдів доларів, що забезпечені майбутніми доходами від заморожених російських активів. Ці фінанси спрямують на соціальні та гуманітарні видатки. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Відповідну угоду підписали український Мінфін і Світовий банк. Це будуть кошти у межах проєкту Peace in Ukraine та частина внеску С Ш А на суму двадцять мільярдів доларів за ініціативою джі сім. Також у Білому домі заявили, що виділять майже два з половиною мільярди доларів на безпекову допомогу Україні. Нова допомога включає один мільярд двісті мільйонів доларів для українських військових і один мільярд двісті двадцять мільйонів доларів на ініціативу сприяння безпеці в Україні. Це має допомогти Україні із П П О, артилерією і іншими критичними системами озброєння. На Хмельниччині працівники Д Б Р оголосили підозру заступнику командира сто десятої окремої механізованої бригади, який за версією слідства організував схему вимагання грошей у бійців, які ухилялися від служби. З початку дві тисячі двадцять четвертого року підозрюваний організував схему, щоб отримувати гроші від військових, які не хочуть проходити службу. За половину їхньої зарплати він дозволяв не з'являтися на службі, а декому ще й оформлювали бойові виплати. Щонайменше чотири людини регулярно користувалися такою схемою, і збитки лише від цієї схеми сягнули понад два мільйони двісті тисяч гривень. Один із підлеглих доповів про діяльність підозрюваного. У схемі можуть бути задіяні десятки людей, тож наразі ведеться розслідування.
Офіс Генерального прокурора у відповідь на запит Центру протидії корупції повідомив, що у ході службового розслідування не зміг підтвердити факт неправомірного отримання інвалідностей жодного із шістдесяти семи прокурорів Хмельницької прокуратури. Отже, О Г П не зміг звільнити хмельницьких прокурорів із фейковою інвалідністю. Там заявили, що провели службове розслідування, але через обмеженість засобів не змогли підтвердити або ж спростувати інформацію про можливі незаконні отримання інвалідностей прокурорами. Для цього потрібні процесуальні дії та прийняття процесуальних рішень у кримінальному провадженні, повідомляє Центр протидії корупції. Офіс генпрокурора заявив, що передав висновки службового розслідування до Д Б Р. Хмельницька філія газмережі повідомляє, що у зв'язку із проведенням перевірки на щільність внутрішньобудинкових мереж та систем газорозподілу у період із тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року тимчасово буде припинено газопостачання за адресами вулиця Сковороди, сорок вісім та вулиця Чорновола, десять, сто шість, перепрошую. На час виконання робіт необхідно відключити усі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. У філії газмережі також нагадують, що на момент пуску газу необхідно забезпечити стовідсотковий доступ газівників до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці. І про погоду на день завтрашній. За інформацією Хмельницького обласного центру із гідрометеорології, на тридцять перше грудня власне така погода: спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці місцями туман, вітер буде західний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі сягатиме п'яти градусів морозу, вдень становитиме від одного до шести градусів тепла. У Хмельницькому вночі від одного до трьох градусів морозу, а вдень від трьох до п'яти градусів вище нуля. Наразі це все. Вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. До зустрічі в етері.